Ви дивитеся канал любителів науки. Усі матеріали з цього каналу надаються виключно з освітньою метою. Ця робота ліцензована за ліцензією Creative Commons Attribution 4.0 International. Я певен, вам знайома ситуація. Коли сидиш за столом, друкуєш щось на клавіатурі, а на моніторі нічого не з'являється. Натискаєш на клавіші сильніше, але це не допомагає, нічого не виходить показати. Але як так може бути, якщо комп'ютер увімкнений? Все просто. Хтось вимкнув світло. А що, якби я сказав вам, що нам удалося вимкнути саме світло? Ні, це не про лампочку і не про те, щоб сховатися від променя. Ми говоримо про саму суть світла, його здатність рухатися. Ми говоримо про фізичну величину, яка завжди залишалася сталою – швидкість світла. Саме Альберт Ейнштейн постановив, що ніщо у всесвіті не може рухатися швидше за світло. Це приблизно 300 тисяч кілометрів на секунду. Так швидко рухаються всі електромагнітні хвилі. Від радіохвиль і мікрохвиль до інфрачервоного випромінювання, видимого світла та ультрафіолету. До недавнього часу вважалося, що ця швидкість незмінна і її неможливо змінити. Але в 2019 році фізикам зі США вдалося повністю зупинити світло. Зараз я розповім, як вони це зробили. Спершу вчені взяли звичайний газ атомів рубідію і охолодили його майже до абсолютного нуля, лише на кілька нанокельвінів вище найнижчої можливої температури. За таких умов атоми рухаються настільки повільно, що майже нерухомі. У цьому стані електрони в атомах подібні до людей, які чекають на ескалатор в метро. Далі дослідники пустили лазерний імпульс крізь рубідієвий газ. Зазвичай, коли ви світите лазером в хмару атомів, світло швидко проходить крізь них і рухається далі. Але цього разу все виявилось інакше. Електрони в атомах повністю поглинули світло. Це означає, що фотони віддали всю свою енергію атомам і просто зупинилися.
У статті, яка описувала експеримент, автори написали, що фотони пішли на перерву. Згодом учені згадували, що навіть склали в своїй лабораторії жартівливий внутрішній звід правил. Якщо світло подзвонить, слід відповісти, що воно зависло тут. Таким чином їм вдалося зупинити світло, охолодивши газ атомів до наднизької температури і потім влучивши в нього лазерним променем. Але навіщо це потрібно? В чому сенс зупинки світла? Адже ми ж не почнемо користуватися ліхтариками, які заряджаються через USB. Науковці кажуть, що цей експеримент – ключ до створення нових способів зберігання і передавання інформації. В майбутньому, наприклад, світло можна буде зупинити, закодувати в ньому інформацію і відправити далі. Є чимало способів кодувати інформацію. Ось один із них. Можна змінювати колір світла. Червоне світло може означати закодоване значення 0, а синє – 1. Змінюючи довжину хвилі, можна закодувати будь-яку інформацію. В такому випадку кожен колір відповідатиме певному шматку даних. Головне, що перед відправленням світло треба зупинити і закодувати, а при отриманні знову відпустити. Далі воно рухатиметься з тією швидкістю світла і нестиме в собі інформацію. Інший спосіб – надсилати кілька лазерних імпульсів різних частот, а кожну частоту модулювати інформацією. Таким чином світло передасть дані без спотворень на відстані, про які ми зараз можемо тільки мріяти. Це буде справжній прорив в комунікаціях. Але не будемо забігати наперед. Зараз ми навіть не знаємо, як зберігати інформацію в зупиненому світлі. Адже колись знадобилися роки, щоб навчитися записувати і зчитувати інформацію з одного фотона. Та ми вже маємо флешки і жорсткі диски. Тож світловий диск навряд чи знадобиться. Набагато ймовірніше, що ця технологія буде застосовуватися в квантових комп'ютерах. Ці пристрої використовують властивості квантової механіки для обчислень. Вони працюють з кубітами як носіями інформації, а кубіти – це індивідуальні квантові об'єкти, зокрема і окремі фотони.
Якщо нам удасться зупинити світло і утримати інформацію в ньому, то це значно спростить завдання створення квантових комп'ютерів. Такі машини зможуть рахувати у мільйон разів швидше за будь-який сучасний комп'ютер. Навіть надпотужний процесор Sycamore від Google здаватиметься звичайнісіньким поряд із ними. Звичайним виглядатиме і мозок людини поряд із квантовим комп'ютером. Отже, зупинка світла може стати ключем до розв'язання проблем, які нині здаються нерозв'язними. А хто знає, може, одного дня ми навчимося зупиняти і сам час. А поки що вчені просто раді, що їм вдалося вимкнути те, що здавалося неможливим вимкнути. З часом це нам не допоможе, тому доведеться робити все самим. На сьогодні це все. Побачимось. Бувайте!